Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Поговоримо про те, що сталося останніми днями. Зробимо це з іронією, сарказмом, щоб підняти настрій. А ще обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропускати нові випуски. І, звичайно, підтримайте це відео. Зробити це дуже просто. Дзвіночок, вподобайка, репост, коментар. Дуже вам дякую за це. Ну що ж, Володимир Путін прилетів до Казахстану. Ну, звучить, звичайно, як не дуже гарна новина. Щось типу ураган вийшов на узбережжя або вірус поширився містом. Але слухайте, факт залишається фактом. Путін в Казахстані з державним візитом. На цьому ж, в принципі, можна було б цю новину і закінчити, правильно? По-перше, тому що Казахстан не підписував Римський статут, а це значить, інтриги не буде, і Путін все ж таки повернеться до Москви. А по-друге, мені здається, що немає нічого дивного в тому, що Путін напросився в Казахстан. Найімовірніше, він полетів, щоб відкрити собі банківську карту. Серйозно, оскільки російські карти, особливо після введених санкцій проти Газпромбанку, вже ніде не приймають. І відкрити карту Путін хоче не тільки собі, в нього в Москві залишилася купа голодних ротів. А за банківські карти, я думаю, що президент Казахстану Касим Жомарт Кемелович Токаєв попросить Путіна скласти іспит на правильну вимову імені та прізвища президента Казахстану. Тому що у Путіна з цим, ну, прям біда. Загалом чекаємо, коли в мережі з'явиться чергова спроба Путіна з цим впоратися. Але що цікаво, варто було Путіну на два дні покинути Росію, як там почали відбуватися дуже цікаві речі. Російський рубль, скориставшись відсутністю Владимира Останнього, несподівано вирішив зайнятися стрибками в безодню. Це перший в історії людства випадок, коли національна валюта спробувала вчинити суїцид. Курс російського рубля показав найсильніше падіння за останні три роки, або, як люблять казати в Росії, негативно зріс до основних світових валют. На той момент, коли я записую це відео, долар в московських обмінниках коштує сто вісімнадцять рублів, а євро сто двадцять один. А за день були стрибки до ста двадцяти і ста двадцяти двох рублів відповідно. При цьому експерти кажуть про те, що вже в першому кварталі двадцять п'ятого року росіяни зможуть запросто побачити долар по сто двадцять рублів. Експерти кажуть саме так – зможуть побачити. З приводу того, чи зможуть росіяни його купити, експерти поки мовчать. Але насправді, якщо замислитися, то і тут немає ніякої несподіванки. Ще десять років тому Владимир Путін чітко пояснив, чому саме так відбувається.
Мы бюджет рассчитываем не в долларах, а в рублях. Упала стоимость рубля, он немножко обесценился.
Ну, на треть.
Мы на треть, на тридцать процентов. Вот смотрите, мы а, раньше продавали товар, который стоил один доллар, а получали за него тридцать два рубля. Мы продали товар, но деньги приходят в рублях.
Ну да.
тридцать два рубля получили. А теперь товар продали на рубль, а получили сорок пять.
Доходы бюджета увеличились, а не уменьшились.
Та ти що? До речі, це відео було знято, коли долар в Росії подорожчав з тридцяти п'яти до сорока п'яти рублів. А тепер зрозуміло чому. А ще згадалася цитата директора Центру макроекономічних досліджень Сбербанку Юлії Цепляєвої. Мені шкода людей, які купують долар по тридцять п'ять рублів. Вони просто втратять свої гроші. Кінець цитати. Всі, хто тоді не послухав Юлію Цепляєву, зараз можуть їй написати: «Нам шкода тебе, Юлія Цепляєва». За останні десять років рубль подешевшав ще втричі. І за версією економіста Владимира Путіна, це означає, що російський бюджет буде ну прям ломитися від грошей. Мені здається, треба йти далі і прирівняти один долар до загальної суми бюджету Р Ф. Ну що, буде дуже легко. Поміняв один долар, отримав одразу бюджет Російської Федерації. І все, шах і мат. Грошей в бюджеті Росії буде море. Адже ще два роки тому економіст Владимир Путін передрік долару швидку смерть. Ну, мабуть, російська економіка влаштувала долару таку болісну смерть, і ситуація з курсом рубля, що зараз, це така агонія долара. Адже Путін ніколи не помиляється.
Доллар, как известно, скукоживается, рубль укрепляется.
Упс, друга частина фрази не дуже підходить до поточної ситуації, але гаразд, нічого страшного. Цікаво відреагував на ситуацію з курсом російського рубля і депутат Держдуми Леонід Слуцький.
Рубль – самая твердая валюта. Вот. Если упал, то временно. Бывают разные ситуации, особенно в том непростом мире, в котором мы сегодня живем. И сегодня страна находится в не самой простой ситуации, но неизменно из всех ситуаций и проблем выйдет победителем. Так что удачи нашему Центральному банку, и будем всячески поддерживать его стабилизацией курса рубля. Вот так.
А пока прекратили продажу валюты. Сейчас только последний.
Правильно сделали, но надо стабилизировать сначала рубль.
Якщо впав, то тимчасово. Ну, таке відчуття, знаєте, що Леонід Слуцький згадав фразу свого лікаря. А ще ви звернули увагу, що Слуцький відповідав на запитання на ходу. Він не хотів зупинятися. І це зрозуміло. Я думаю, що глава ел де пе ер поспішав в обмінник, ну, щоб встигнути купити долари хоча б по сто вісімнадцять рублів. Прокоментував ситуацію з курсом рубля і філософ російський Олександр Дугін. Він заявив таке, цитата мовою оригіналу. На рубли можно покупать столько всего хорошего, русского. Фантазии кругозора не хватит. А доллары – валюта сатаны. Кінець цитати. Ось знаєте, відразу відчувається, що це сказав філософ. Стільки глибини в цій фразі, стільки таємних смислів. Дивно, звичайно, що Олександр не навів приклади, що саме можна купити на рублі. Мабуть, не вистачило фантазії кругозору. А з приводу долара як валюти сатани, ну, звідки же мав отримати цю інформацію Олександр Дугін? Наймовірніше, сам сатана йому про це розповів. По дружбі все ж таки не чужі люди. Звичайно, всі чекали коментарів щодо ситуації з курсом рубля від офіційних російських осіб, але їх чомусь не було. Напевно, саме тому знову стало популярним вже забуте відео, яке тепер користувачі інтернету пропонують сприйняти як відповідь Мінфіну Р Ф на питання, що потрібно зробити з огляду на різке падіння курсу рубля. Дивимося.
А ты Сделай. А что я сделаю? Ну и все.
Слухайте, мені здається, що краще і не скажеш. Справжній міністр фінансів Росії Антон Сілуанов воліє не думати про курс рубля, і цьому теж є пояснення, адже це його головний принцип роботи. От раніше він казав, що, правда, тоді це йшлося про ключову ставку. Подивимось.
Почему все ждут повышения ставки? Не надо создавать каких-то дополнительных ожиданий таких. А знаете, когда думаешь много об этом, сбывается. Вот. Поэтому надо думать обратно.
Хорошо, давайте я начну обратно думать, посмотрим, сбудется или нет.
Ну, тепер стає зрозуміло, як працює взагалі Міністерство фінансів Р Ф. Просто не думаєш про інфляцію, вона не зростає. Не думаєш про ключову ставку, вона не підіймається. Не думаєш про курс рубля, і рубль теж не падає. Цікава в нього робота. Але, судячи з усього, останнім часом все ж таки хтось в Мінфіні Р Ф почав думати і про ключову ставку, і про інфляцію, і про курс рубля. А ще зовсім недавно міністр фінансів Р Ф дуже чітко сказав, що потрібно робити простим росіянам з доларами.
В последнее время я часто вижу такую новость, что доллар растет. А нужен ли он нам вообще?
А у вас есть доллары?
Ну, у меня нет, я только рублями.
Ну, правильно, и не нужны. Согласен с вами.
Просто нагадаю, це не якась бабуся з ринку, це міністр фінансів Росії. А ще, мабуть, в Мінфіні Р Ф подумали не тільки про курс рубля, і про «Газпром», тому що відразу на тлі падіння курсу російського рубля акції «Газпрому» впали до історичного мінімуму. В якийсь момент вони торгувалися на рівні одного долара за акцію. Ну, дивно, звісно. На думку того ж Сілуанова, падіння курсу рубля якраз вигідне компаніям-експортерам. Але, мабуть, «Газпром» чомусь забули про це попередити. А ще якось ніяково казати таке цілому міністру фінансів Росії, що курс рубля впливає не тільки на експорт, а ще й на імпорт. І імпорт, відповідно, стане дорожчим. Ціни на електроніку і побутову техніку в Росії злетять після падіння рубля. Про це вже повідомляють експерти. Якщо курс рубля впаде на десять відсотків, вартість імпортних товарів збільшиться мінімум на десять-п'ятнадцять відсотків. Також це позначиться і на вартості імпортованих автомобілів, як у офіційних дилерів, так і через паралельний імпорт. І згадуючи слова Олександра Дугіна, якщо імпортні товари подорожчають, можна просто купити щось хороше, російське. Щоправда, тут є проблемка. З хорошою російською технікою та автомобілями в Росії вже давно щось не складається. Мабуть, не все добре із російським одягом, тому що Північна Корея разом з ракетами і солдатами стала поставляти в Росію одяг і взуття. Ось так це виглядає, їх продають на спеціальних виставках, причому зі знижками в сімдесят відсотків. Наймовірніше, це одяг тих, кому в Північній Кореї він вже не знадобиться. Не пропадати ж добру, правильно? Впевнений, що російські модниці вже завмерли в передчутті. Цікаво, які моделі можна буде придбати на виставках. Швидше за все, північно-корейські кутюр'є привезли колекцію «Зима-літо тисяча дев'ятсот сорок вісім — дві тисячі двадцять чотири». А ось і родзинка колекції – чорний шкіряний плащ. І я навіть знаю, хто став першим покупцем цієї моделі. А?
Красиво. В такому плащі можна не тільки в люди вийти і зустріти Новий рік, але тут теж не все гладко. Олів'є. Салат олів'є став найдорожчим новорічним салатом в Росії дві тисячі двадцять четвертого року. Приготування цієї страви на чотири персони обійдеться росіянам в середньому в п'ятсот п'ятдесят три рубля. Водночас найбюджетнішим варіантом на святковому російському столі став салат столічний, вартість якого становить двісті п'ятдесят сім рублів. Експерти зазначають, що за рік вартість олів'є збільшилася на вісім з половиною відсотків. О, вже ця російська інфляція, але нічого. Можна просто замінити салати на новорічному столі іншими, щоб було не так дорого. Ну ось, будь ласка, кілька рецептів. Салат «Фантазія». Так, це просто порожня тарілка, і кожен гість, дивлячись на неї, може нафантазувати собі будь-який салат. Або ось ще варіант – салат «Надія». Рецепт такий самий, як і салат «Фантазія», тільки тут фантазувати взагалі не треба. Просто дивишся на тарілку і сподіваєшся, що хоч щось там з'явиться. Звичайно, я перебільшую. Звичайно, і олів'є буде на новорічну ніч на російських столах, та й курс рубля, можливо, повернеться до звичайних значень, тому що вже було вжито безпрецедентного заходу щодо стабілізації курсу. Груповий молебень за російський рубль. Цікаво, звичайно, як звучить молитва за зміцнення російського рубля. Можливо, ви знаєте, напишіть про це в коментарях. А ще я думаю, що молитву за російський рубль можна буде придбати в будь-якому храмі ер пе це. Серйозно. Щоправда, наймовірніше за долари, не за рублі. Тому що там товариші знають толк у грошах. Але головні фахівці з грошей, звісно, перебувають в Держдумі ер еф. Там пройшла спільна акція Держдуми і психіатричної лікарні імені Кащенка. По-іншому складно пояснити той факт, що голова партії «Справедлива Росія» Сергій Миронов прийшов на роботу у футболці з зображенням Путіна і написом «Крепкий орешник».
А где заказали, где взяли, где купили?
Где-то в помойке. А? Вот, секрет, говорят.
Рекламы не будет.
Погодьтеся, виглядає, звісно, так, ніби родичі прийшли провідати дідуся в дурці. Але тут, як мені здається, важливе інше. Сергій Миронов – це голова нібито опозиційної партії в Росії, а футболка з Путіним в нього. Вже ця російська опозиція. І поки Сергій Миронов демонструє футболку з Путіним під наглядом лікарів, інші депутати Держдуми зайняті дійсно важливими справами. Вони вирішили зняти заборону на заборону забороненої в Росії терористичної організації «Талібан». Слухайте, виходить, як в супермаркеті. Держдума, отмена. Дивно, звісно, могли відразу дозволити співпрацю з усіма терористичними організаціями світу. Ще кілька днів тому Сергій Шойгу зустрічався з главою ем ве ес Афганістану, колись найбільш розшукуваним бойовиком Талібану Сіраджудіном Хаккані в Кабулі. І ось, будь ласка, Держдума готує приємний подарунок своїм колегам. Але далі більше. Заступник голови комітету Держдуми Ернест Валєєв порадував і росіян. Якщо Держдума виключить Талібан зі списку терористичних організацій, то громадяни Росії зможуть вступати в Талібан без страху перед законом. Непогано. Ось така краса виходить. За словами Ернеста Валєєва, участь у русі не загрожуватиме жодними правовими наслідками після зняття заборони. Ви знаєте, якщо погуглити і пошукати, що ще дозволяла Держдума громадянам Росії, то там не так багато всього набереться. Серйозно. Ну ось дозволяли збір валежника, Дозволяли селитися у підвалах, дозволяли полювати з луками. Тепер ось ще можна буде і вступити в Талібан. Нарешті найсміливіші мрії стали дійсністю. Вилазиш з підвалу, береш лук, збираєш валежник і вперед в Афганістан до талібів. Можливо, з часом там опиниться і Дмитрій Анатолійович Медведєв, але це буде трохи пізніше, а поки Дмитрію Анатолійовичу передали перехідний клубок ниток червоного кольору, і він на свій страх і ризик взявся перенатягувати російські червоні лінії. Медведєв несподівано заявив, що нова червона лінія – це передача ядерної зброї Україні. За словами Дмитрія Анатолійовича, якщо це станеться, то це буде прирівняно до нападу на Росію. Слухайте, десь я це вже чув, серйозно. Якщо чесно, світ ще не, ніколи не бачив таких гнучких червоних ліній. Давайте коротко пройдемося по їхній еволюції. Ну, значить так, спочатку червоною лінією було просування НАТО до кордонів Росії. Пам'ятаєте? Потім до НАТО вступили Швеція та Фінляндія. З'явилася нова червона лінія. Озброювати Україну західною зброєю заборонено. Ну, зброю поставили, продовжують постачати. Гаразд, сказали в Росії, постачайте, але не смійте стріляти цією зброєю про, по прикордонних російських територіях. Стрільнули. Нова червона лінія. Ну, ну добре, стріляйте, але на територію Росії заходити не смійте. Зайшли. А, ах так, знову сказали в Росії. Тоді ось вам така червона лінія. Не стріляти ракетами вглиб російської території. І тут знов вийшов прокол. Тепер ось Медведєв нібито каже, ну гаразд, ракетами теж можна, але ось ядерну зброю передавати Україні ну не можна. Ну, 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 ну будь ласка. Мені здається, що Дмитрію Анатолійовичу потрібно поберегти себе. Серйозно. Дуже часто він, коли нервує, прям виходить із себе. Можна сказати, стає скаженим, а це може бути великою проблемою. Тим більше, що в Росії зникла вакцина від сказу. Дефіцит вже виник в Пітері, Краснодарі, Омську та Амурській області. Наприклад, жителя Краснодара вкусила бездомна кішка, але щеплення він не зміг отримати ні в травмпункті, ні в клініках. Лікарі сказали, що вакцини просто немає. Ви знаєте, це, до речі, багато що пояснює. І ось це, і ось це, і навіть ось це. Ось виявляється, в чому була проблема. Якщо вакцини від сказу в Росії немає, то натомість там розробляють першу в світі вакцину від алергії на березу. Клінічні випробування почалися у вересні-жовтні двадцять четвертого року, а перші дві фази планується завершити до літа двадцять п'ятого. Якщо дослідження підтвердять ефективність і безпеку препарату, його реєстрацію і масове виробництво очікують вже в двадцять шостому році. Знаєте, якщо чесно, для мене це дуже дивна новина. Мені здавалося, що алергія на березу в Росії – ну це благо. Вона допомагала виявляти непатріотично налаштованих громадян. Адже якщо у людини алергія на російську берізку, на один з головних символів Росії, значить з цією людиною щось не так. І до такої людини потрібно придивитися. Не завадило придивитися і до Ірини Сідоріної, голови бюджетного комітету обласної думи в Іванівській області. Ірина Сідоріна прочитала лекцію співробітникам Федеральної податкової служби про важливість своєчасної сплати податків. Ну, начебто дуже нудна новина, правда? Але тут є важливі деталі. У самої Ірини Сідоріної заборгованість податків понад сто сорок два мільйони рублів. Що цікаво, її чоловік Євгеній перебуває під слідством за обвинувачуванням у розтраті в місцевому муніципальному підприємстві. Я думаю, що це ідеальна пара. Хоча, чому я дивуюся? Якщо в Росії вже стало нормою, коли в школах зеки, які повернулися з СВО, розповідають дітям про те, як правильно жити, то чому б злісній неплатниці податків не прочитати лекцію про важливість сплати цих самих податків?
Дивовижні речі відбуваються в Нижньому Тагілі. Там вчителям подарували сертифікати на надгробки номіналом п'ять тисяч рублів. А ви кажете, що про вчителів Росії не дбають. Бачите, як дбають? За словами одного з педагогів, подарунок зробила міська профспілка працівників освіти. Профспілці запевнили, що вчителі нібито сприйняли подарунок з величезною вдячністю. Та ви що? Давайте почитаємо, що там було написано. Ми уклали договір про співпрацю з компанією з виробництва пам'ятників. Сертифікат можна отримати в Г К профспілки, кому актуально. Також його видаватимуть разом із матеріальною допомогою. Ага. Мене, знаєте, тут бентежить тільки словосполучення «кому актуально». От що саме мається на увазі? Типу, якщо ви відчуваєте, що смерть поруч, або вчителі отримали зарплату, зрозуміло, що протягнуть на неї максимум тиждень, і тому для них це стає актуальним. Не здивуюся, якщо тих, хто не скористується сертифікатом, покарають. Причому так, щоб сертифікат точно став у пригоді. Карають і школярів у Єкатеринбурзі. Там ставлять двійки за відмову писати листи СВОшникам. Учнів знімають з уроків малювання та духовно-моральної культури заради участі в добровільній патріотичній акції. Увага, добровільної. За відмову дитини ставлять двійки відразу з двох предметів. В адміністрації міста підтвердили проведення акції, але наполягають, що участь в ній реально добровільна. Мені здається, що в цій новині ще більше от, можна побачити символ сучасної Росії. Або добровільно пиши листи учасникам СВО, або виженемо тебе зі школи. І тебе самого заберуть на так звану СВО. Прекрасний, дуже простий вибір. Але це в них, а нам, як відомо, своє робити. Тому вище ніс і продовжуємо допомагати Збройним силам України. А ще підтримайте це відео вподобайкою, коментарем і підпискою на канал. Дуже вам за це дякую. На сьогодні це все. До зустрічі!